Седертельє – 80-тисячне місто, розташоване за 40 кілометрів від столиці Швеції міста Стокгольм. Саме в ньому вже понад 100 років розташовується штаб-квартира та головні виробничі приміщення автомобілебудівної компанії «Сканія», яка в наш час є найбільшим виробником вантажівок у Швеції та провідною автомобілебудівною компанією у світі. Історія «Сканія» розпочинається далекого 1901 року, коли в шведському місті Мальме шляхом реорганізації британської компанії «Хамбер», яка займалась випуском велосипедів, було засновано компанію Maskinfabriks Aktiebolaget Scania, машинобудівна фабрика в Сконе. Того ж року буде збудовано перший прототип легкового автомобіля з назвою Scania A1, яка обладнувалась одноциліндровим двигуном водяного охолодження від французької компанії French Aster. Згодом буде збудовано ще три прототипи легкових автомобілів. А вже наступного 1902 року розпочнеться серійне виробництво цих автомобілів під назвою Scania A, які обладнуватимуться двохциліндровим восьмисильним двигуном внутрішнього згоряння берлінської компанії Camper. Паралельно з серійним запуском легковиків компанія в Мальме розробить свою першу вантажівку з 12-сильним двигуном і вантажопідйомністю 1,5 тонни. З 1905 року Scania розпочала виготовляти свої власні двигуни. Вони були досить передовими, мали 4 циліндри, верхнє розміщення клапанів, запресовані гільзи та запалювання від магнето. Потужність цих моторів складала 12 кінських сил. З 1908 року Scania пропонує моделі потужністю від 12 до 36 кінських сил Scania C та Scania G. В 1909 році на шасі Scania G розпочинається виробництво нових вантажівок. Ще однією компанією, яка згодом буде частиною Scania і закладе основи майбутнього успіху, стане вагонобудівне підприємство Wagenfabriks Aktiebolaget в місті Седертельє, засноване в 1891 році як дочірнє підприємство шведської сталеливарної компанії Сурахамарс Брукс. Проте вже зовсім скоро внутрішній ринок Швеції буде перенасичений вагонною продукцією і власнику Петеру Петерсону доведеться шукати додаткові види діяльності. Зупиняться на випуску гужового транспорту. А вже у 1897 році інженер компанії Густав Еріксон будує автомобіль vabis 6 HKR, який стане першим легковиком не лише в історії vabis, але й в історії Швеції. Це був чотирициліндровий шестисильний автомобіль з дерев'яним кузовом, румпелем замість керма та трубкою розжарювання в системі запалювання. Працюючи на гасі та маючи значні конструкційні недоліки, автомобіль матиме низьку надійність.
Тому вже наступного року Еріксон будує новий автомобіль vabis 10 HKR, який обладнуватиметься двохциліндровим чотирьохтактним бензиновим двигуном об'ємом 2,7 літрів та потужністю 10 кінських сил. З 1903 року vabis будує наступні легковики: 8 HKR, 12 HKR, 14 та 24 HKR. В 1909 році компанія побудує нову трьохтонну вантажівку, яка здобуде перемогу в тестовому заїзді, влаштованому Королівським автомобільним клубом Швеції. Проте після смерті керівника компанії Петера Петерсона в 1908 році vabis зануриться у кризу. В 1909 році буде продано всього 5 вантажних та 7 легкових автомобілів. Нове керівництво вирішує виставити компанію на продаж. На порятунок підприємства «Vabis», яке отримало значний досвід в машинобудуванні, прийшли автомобілебудівники з Мальме, які потребуватимуть розширення виробничих площ. В листопаді 1910 року обидві автомобілебудівні фірми підписують договір про злиття. В березні 1911 року з'являється нова компанія «Scania Vabis». Виробництво легкових автомобілів та двигунів зосередиться в Седертельє на виробничих площах «Vabis». Натомість в Мальме вироблятимуть вантажівки. Випуск велосипедів та мотоциклів припиняється. З 1912 року об'єднана компанія розпочинає випуск єдиної легкової моделі представницького класу. Нею стане Scania Vabis 3S. Автомобіль обладнувався чотирьохциліндровим двигуном Vabis об'ємом 4,4 літри та потужністю 36 кінських сил. Коробка передач чотирьохступінчата. Ця модель у кузові лімузин була в автопарку шведського принца Густава. З 1915 року розпочинається випуск нових моделей легковиків двохлітрової 22-сильної Scania Vabis Tour 1 та 30-сильної з 3,5-літровим двигуном Scania Vabis Tour 2. В 1917 році виходить Scania Vabis Tour 3 з чотирициліндровим двигуном об'ємом 5 літрів та неймовірними на той час для легковиків 55 кінськими силами. На базі цих автомобілів будували також вантажівки та швидкі медичні допомоги. Щодо вантажівок, то з 1911 року компанія випускала вантажівки CLB і CLC вантажопідйомністю 1,5 та 2 тонни. Спочатку їх обладнували чотирьохциліндровими двигунами Scania потужністю від 24 до 30 кінських сил, а згодом встановлюватимуть двигуни vabis з потужністю від 20 до 36 кінських сил.
Загалом за цей період буде збудовано 360 вантажівок. З 1916 року Scania зосереджується на виробництві вантажівок, двигунів, зокрема і авіаційних. Проте після закінчення Першої світової війни попит на вантажний транспорт значно падає. Компанія поступово занурюється в кризу. Розпочинаються страйки працівників та зриви замовлень. В листопаді 1921 року збанкрутіле підприємство викуповують Валенберги, сім'я відомих шведських банкірів. Нові власники оновлюють програму виробництва. З'являються нові вантажівки та поштові автобуси з гусеничним рушієм та керуючими передніми лижами. Легкові автомобілі стають другорядним продуктом. Внаслідок скорочення виробництва завод в Мальме в 1927 році закривається. А в 1929 році Scania Vabis будує свій останній легковий автомобіль модель 2122 з 2,3-літровим двигуном та потужністю 35 кінських сил. З цього моменту компанія повністю зосереджується на виробництві вантажівок, автобусів та військової продукції. З 1925 року випускаються нові вантажівки Scania Vabis 314 та 324 з чотирьохциліндровим двигуном об'ємом 3,5 літри та потужністю 36 кінських сил. Моделі 3251 та 3256 з 4,3-літровим мотором потужністю 50 кінських сил. В 1928 році до них доєднається вантажівка Scania Vabis 3244 з новим шестициліндровим двигуном, потужність в якому зросте до 75 кінських сил. На панелі приладів цього автомобіля з'являться рідкісні на той час спідометр, одометр, показник температури масла, амперметр та годинник. В 1936 році на вантажівку серії 345 вперше буде встановлено дизельний двигун об'ємом 7,7 літрів та потужністю 120 кінських сил. З початком Другої світової війни компанія активно будує бронетехніку. З 1941 по 1943 рік буде збудовано 220 легкових танків СТРВМ-41, які були ліцензійними копіями славнозвісного чеського танка ЛТВЗ-38. Танк матиме масу 10 тонн та озброюватиметься 37-мм гарматою. На базі цих танків з 1944 по 1947 рік буде побудовано 36 самохідних артилерійських установок САВ-М43 з гарматою калібром 105 мм.
Також з 1943 по 1947 рік компанія побудує 262 бронетранспортера SKPM-42. Бронетранспортер будувався на повнопривідному шасі трьохтонної вантажівки Scania F11. Бронетранспортер матиме бойову масу 9,5 тонн, екіпаж 2 людини, десантний відсік на 16 бійців та озброюватиметься двома кулеметами калібром 8 мм. Що ж до цивільної продукції, то ще в 1944 році Scania Vabis збудує вантажівку L10, яка стане першою повоєнною моделлю та започаткує цілу серію. Далі будуть двохвісні L12, L20, L21, а також трьохвісні LS20, LS21. В 1949 році виходить модель L40 з дизельним двигуном з безпосереднім впорскуванням палива. На початку 50-х розпочинається випуск 135-сильної вантажівки L60 з вантажопідйомністю 5,5 тонн. Згодом випустять трьохвісний варіант цієї моделі з загальною масою 15,5 тонн і колісною формулою 6х2. В 1955 році Scania випустить ще більш потужну вантажівку Scania Vabis L71 Regent, обладнану шестициліндровим дизелем об'ємом 9,3 літри та потужністю 150 кінських сил. З 50-х років відбувається стрімкий розвиток компанії, нарощується виробництво, відкриваються нові заводи за кордоном. Після запровадження у Західній Європі обмежень на довжину транспортних засобів, Scania розпочинає виробництво безкапотних вантажівок, які будуть у серії L76. Двигуни, які встановлюються на вантажівки з середини 60-х, досягають потужності в 260 кінських сил. На основі L75, L76, яких було збудовано 38 600, випускають більш досконалі вантажівки L110 та L111. Паралельно з цивільними вантажівками Scania освоює випуск військових автомобілів, зокрема повнопривідну вантажівку з колісною формулою 6х6 Scania LA86. Цей автомобіль поповнить автопарк шведської армії з 1960 року та отримає прізвисько «Мурахоїд». З 1969 року Scania Vabis поглинається шведським машинобудівним гігантом Saab. З цього часу в нових автомобілях зникає згадка про компанію Vabis, а в назві залишається лише Scania.
В 70-х роках компанія випускає нову безкапотну серію 140. Ці вантажівки обладнуватимуться гідравлічним механізмом для відкидування кабіни. Згодом вийде серія Scania L111, яка складатиметься з уніфікованих капотних і безкапотних вантажівок з колісною формулою 4х2, 6х2 та 6х4. Загальна маса цих автомобілів варіюватиметься від 16,5 до 30 тонн. Вантажівки обладнуються шестициліндровими дизелями D11 потужністю 220 кінських сил. Турбована версія цього двигуна сягає потужності 296 кінських сил. Разом з цивільними триватиме випуск військових версій цих автомобілів, повнопривідних двовісних Scania SBA 111 та повнопривідних трьохвісних Scania SBAT 111. Вантажопідйомність цих автомобілів від 4,5 до 6 тонн. Обладнуються двигунами потужністю від 220 до 300 кінських сил. В 1976 році Scania відкриває в Аргентині один з найбільших своїх закордонних філіалів. Річне виробництво в 1976-1979 роках зростає з 15 до 22 тисяч вантажівок. З початком 80-х вийдуть три нові серії – 82, 112 і 142. У зв'язку з переходом на модульний принцип побудови кабін в назвах моделей з'являються нові буквені індекси P для місцевих перевезень та R для магістральних. Свій буквений індекс у назві отримує також шасі, М – звичайні умови експлуатації, H – важкі та I – особливо важкі. Одним з найпотужніших сідлових магістральних тягачів того часу стає модель Scania R142H з двигуном потужністю в 460 кінських сил. В 1988 році Scania будує перший в Європі дизельний двигун V8 DSC-14 з електронним управлінням впорску палива. В 90-х вийдуть наступні серії – 94, 114, 124 та 144 в двох, трьох і чотиривісному виконанні. Автомобілі матимуть 11 варіантів виконання кабіни. Найкомфортніший з них – варіант Topline з двома спальними місцями. При побудові цих серій використовують ряд технічних новинок: 12-ступінчаті та автоматичні коробки передач, пневматичні підвіски з регулюванням рівня рами АБС, турбокомпаундні дизельні двигуни з двома турбінами, що збільшить коефіцієнт корисної дії двигуна на 46%.
Також компанія розпочинає масове виробництво безпечних модульних кабін з різною довжиною, висотою та на пневматичній підвісці з одним або двома спальними місцями. Двічі в 1989 та 1996 році нові моделі Scania отримують нагороду «Вантажівка року». В 1995 році компанія Scania знову стає самостійним підприємством, при цьому за останні 3 роки наростивши виробництво з 23 до 42 тисяч автомобілів. В 2000-х середній рівень випуску буде складати близько 50 тисяч вантажівок в рік. Незважаючи на виробничий та фінансовий успіх, в серпні 1999 року власником 70% пакету акцій компанії стає концерн «Вольво». Здавалося, що зовсім скоро відбудеться поглинання компанії, яке перетворить «Сканію» в дочірній підрозділ «Вольво». Проте навесні 2000 року Єврокомісія накладе вето на угоду про злиття. Навесні 2004 року компанія «Сканія» запускає нову серію R, яка стане наступницею четвертої серії. Особливістю нових вантажівок є висока передня кабіна. Вантажівки цієї серії будуватимуться у формі тягача та шасі з різними конфігураціями осей та висотою шасі і підвіски. Використовуватимуться для далекомагістральних перевезень. Також ця серія є найпотужнішою в лінійці вантажівок Scania. Найпотужнішою в самій серії R є модель Scania R730, яка обладнується двигуном V8 DC16 турбодизель об'ємом 16,4 та потужністю 730 кінських сил. У 2004 та 2009 році вантажівки з серії R знову приносять компанії нагороду «Вантажівка року». Паралельно з R-серією буде запущено P-серію з низькою кабіною. Вантажівки цієї серії використовуватимуться для регіональних та місцевих перевезень, будівництві, для виконання різних спеціалізованих завдань. Автомобілі цієї серії обладнуються односпальними кабінами, просторими денними та короткими кабінами, поєднаними з кабіною екіпажу. Паралельно відбудеться запуск серії Т капотної Сканії. Проте вже наступного 2005 року випуск капотних версій вантажівок припиняється. У 2007 році буде представлена серія G з середньою кабіною. Вона стане проміжною версією між серіями R та P. Обладнуватиметься спальними, денними та вкороченими кабінами. Вантажівки цієї серії використовуватимуться для регіональних перевезень та для виконання багатьох будівельних робіт. У 2008 році внаслідок світової економічної кризи банкрутує компанія Volvo. Власником контрольного пакету акцій компанії Scania у розмірі 70% стає німецький концерн Volkswagen.
В серпні 2016 року розпочинається випуск серії S вантажівок преміум класу. Вони обладнуватимуться одними з найвищих кабін у всій лінійці Scania. Також матимуть абсолютно рівну підлогу та просторе спальне місце. Намагаючись не відставати від конкурентів, компанія Scania в грудні 2017 року випускає на ринок нову серію L компактних вантажівок, призначених для роботи в умовах міського трафіку. Особливістю цих автомобілів є низькопосаджена та зміщена допереду кабіна, що значно полегшує посадку та дарує чудовий огляд, такий необхідний при роботі у місті. Також відсутність тунелю двигуна у кабіні дозволяє водію легше виходити і входити з обох боків автомобіля. На L-серію встановлюються двигуни потужністю 280-360 кінських сил. Для транспортування вантажів в складних дорожніх умовах компанією розроблено серію XT з залізним бампером та міцним буксирувальним штифтом, який витримує навантаження більше 40 тонн. Автобусна ера в історії компанії розпочалася з побудови автобусів для пошти Швеції. Найбільш успішний період розпочнеться вже з 50-х з автобуса «Метрополь Сі-50». Далі будуть «Кепітол Сі-70». Наступні серії SR та СК. З 1996 року компанія розпочне виробництво одноповерхових автобусів великої місткості Scania OmniCity довжиною 12 метрів з модульною конструкцією кузова. У 2002 році виробництво цих автобусів припиняється. Випуск цієї серії буде відновлено в 2005 році. На цей раз у формі двоповерхових та секційних автобусів великої місткості. Для міжміського та приміського сполучення компанія розробить серії OmniLink та OmniLine. В класі туристичного автобуса Scania з 2007 року випускатиме модель Omni Express, яку в 2017 році змінять модель Scania Interlink. Також з 2009 року і до сьогодні Scania випускатиме свою флагманську туристичну модель Scania Touring. У 2011 році на зміну серіям Omni приходять серія Citywide, яка складатиметься з двох моделей Citywide LF, повністю низькопідлогового автобуса, призначеного для інтенсивних міських перевезень. Він доступний в двох версіях – двохвісний та шарнірно з'єднаній секційній Citywide LFA загальною довжиною 18 метрів.
У 2021 році світ побачила найновіша серія автобусів від Scania під назвою «Fencer». Автобуси виготовлятимуться у співпраці з китайською автобусобудівною компанією «Хейге». В спільній роботі Scania виготовлятиме шасі, а китайська сторона займатиметься виробництвом кузовів. Моделі автобусів цієї серії виходитимуть у трьох класах. Окрім вантажівок та автобусів, на заводах компанії виготовлятимуться також суднові та промислові двигуни, автомобільні двигуни, автобусні шасі, які постачаються стороннім автобусобудівним компаніям. Особливо тісну співпрацю Scania налагодила з іспанською автобусною компанією «Ірізар». Пройшовши більш ніж сторічний шлях розвитку, невелика регіональна компанія «Scania», яка розпочинала з виготовлення велосипедів та вагонів, перетворилась у провідного світового виробника вантажівок та автобусної техніки. Scania зараз – це 4 заводи у самій Швеції та ще 10 у Мексиці, Бразилії, Аргентині, ПАР, Марокко, Нідерландах, Франції, Фінляндії та Польщі. На усіх цих виробництвах працюють 57 тисяч працівників, випускаючи щорічно близько 50 тисяч вантажівок та 5 тисяч автобусів.